Другий сезон популярного серіалу з Всесвіту Гри престолів під назвою "Дім дракона" виходить вже 16 червня цього року, тобто залишилось кілька тижнів. З цієї нагоди було опубліковано новий трейлер, що дає нам підстави сьогодні поговорити про всі головні деталі трейлеру і заодно поділитися з вами очікуваннями та інтригами від другого сезону серіалу "Дім дракона". Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Обов'язково перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! Якщо ви почули дуже дивний гуркіт близько 18:07 14 травня 2024 року, не лякайтесь. Це був лише звук Джефа Безоса, який розбивав свій стіл на шматки після того, як дізнався, що HBO щойно випустив трейлер другого сезону Дому дракона, що відбулося трохи більше ніж за годину після того, як Prime Video оприлюднив свій перший тизер другого сезону Володаря Перснів Персні влади. Судячи з трейлера, знову здається, що для нового сезону приквела Гри престолів, який розповідає про громадянську війну Танець драконів, не пошкодували грошей. Перший сезон створив багато частин сварки в сім'ї Таргаріанів, і тепер ці частини мають зіткнутися одна з одною в другому сезоні. В цьому відео ми не будемо приділяти багато уваги переказу деталей першого сезону, а відразу перейдемо до того, що ми побачили в трейлері і що буде в сезоні другому. Але якщо вам сподобається це відео і ви напишете в коментарях, що хотіли б окреме відео з переказом головних моментів першого сезону, ми його зробимо. Отож, трейлер починається зі зловісного голосу Рейніри Таргаріан, яка обговорює неможливість панування над роздробленою землею. Як королева Таргаріанів може бути захисницею королівства, ведучи війну, яка завдасть йому безповоротної шкоди? Це гарне запитання, і сім королівств не знайдуть відповіді на нього. Щоб переконатися в цьому, ми отримуємо короткий знімок трьох яєць дракона, що смажаться у вогні. Кадр до біса нагадує кадри з Гри престолів і драконячі яйця, які були в Дейнеріс Таргаріан. Тому це досить непогана візуальна відсилка. Згадайте, що дракони Дейнеріс були особливими, тому що ніхто не бачив дракона понад століття через те, що вони майже зникли під час цієї жорстокої громадянської війни, яка й відбуватиметься в домі дракона. Говорячи про драконів, у цьому трейлері їх багато. Роман Джорджа Мартіна «Вогонь і кров» містить близько 20 драконів. Перший сезон Дому дракона включав 8 із них, а шоуранер Райан Кондал пообіцяв ще 5 у другому сезоні. У трейлері ми бачимо деякі знайомі обличчя драконів, як от Караксис Деймона та Сіракс Рейніри. Приблизно на першій хвилині 24 секунді ми можемо побачити нового лускатого друга. Всім увага, зустрічайте Санфайр.
Ця золота ящірка описана у книгах Мартіна як одне з найкрасивіших створінь, яке будь-коли бачили. З якоїсь причини Санфайр вирішив зв'язатися з королем Ейгоном II. Історія Гри престолів без дому Старків здається немислимою. І все ж дім дракона впорався здебільшого добре, не показуючи вовків півночі, окрім дуже короткої появи лорда Старка. Щоб винагородити шанувальників за їхнє терпіння, дім дракона представить свого першого справжнього Старка у другому сезоні, нинішнього північного лорда Крегана Старка. Ви можете побачити його з сином Рейніри Джейсоном, який зустрічається з Креганом на півночі, щоб переконати його надати свої сили на сторону Рейніри. Ще в першому сезоні серіалу "Дім дракона" старший син короля Візеріса І Ейгон не мав жодного бажання стати наступником свого батька. Здавалося, йому було так комфортно бути невдахою, що його брат Едмонд змушений був схопити і відтягнути того на власну коронацію. Тим не менш, корони і трони можуть змінювати людей. І якщо вірити цьому трейлеру, сила змінила Ейгона на гірше. "До біса гідність, я хочу помсти!" Король Ейгон II кричить ці слова, розмахуючи навколо легендарного валерійського сталевого кинджала під час засідання Малої Ради. Ця лють у поєднанні з прихильністю Таргарієнів до божевілля не віщує нічого доброго для семи королівств. Новини поширюються королівством, великі доми прийдуть на наш бік, каже всередині трейлера рука короля сер Отто Хайтауер. Сер Отто правий, великі доми стануть на боці короля Ейгона II, але багато з них будуть відчувати себе змушеними приєднатися до королеви Рейніри. Тому не все так однозначно. У цьому трейлері є кілька кадрів, які дійсно передають, наскільки масштабний буде цей танець драконів. Близько 47-ї секунди ми бачимо банери, на яких відображаються безпомилкові символи та кольори дому Ланністерів. Потім приблизно на 55-й секунді ми бачимо цілий полк солдатів, зібраних не менш ніж із трьох домів. Оскільки король Ейгон II уже на залізному троні в королівській гавані, справа Рейніри може спочатку здатися безнадійною. Але пам'ятайте, що старша донька Візеріса має не лише драконів, але й доступ до одного з найвидатніших морських флотів у світовій історії. У трейлері можна побачити короткий огляд деяких кораблів Веларіонів. Оскільки більша частина цього конфлікту розгортається у водних краях, морська сила повинна виявитися особливо корисною. Говорячи про морську силу, саме на острові Веларіона Дім дракона представляє одного зі своїх головних нових персонажів. Окрім вищезгаданого Крегана Старка, HBO оголосив про представлення Абубакар Саліма у ролі Аліна Схали. Алін буде представлений як скромний моряк флоту Веларіонів, але з плином часу це залишить свій відбиток на майбутніх сезонах Дому дракона та історії у Вестеросі в цілому. Також Гейл Ранкін у ролі Еліс Ріверс приєднується до Крегана Старка та Алін Схала у каноні нових важливих персонажів другого сезону. Але де вона в трейлері?
Після деяких копань фанати, схоже, зупинилися на двох потенційних появах Еліс. Одна з них відбувається на першій хвилині 54 секунді, хоча відомо, що у неї світле волосся. Інший варіант – це перша хвилина 50 секунда, де показано Едмонда в ліжку з невидимою жінкою. Цілком доречно, що особу Еліс важко визначити, оскільки вона є однією з найзагадковіших фігур у цій історії. Деякі історичні записи навіть вважають її відьмою. Як випливає з її прізвища Ріверс, вона походить з річкових земель. Враховуючи, що цей конфлікт обов'язково пройде через річкові землі, Еліс незабаром вступить у справу. Не дивлячись на добре захищену столицю, Королівська гавань точно витримає багато протистоянь і бунтів. Кінець трейлера показує, що за межами Червоної фортеці не все добре. У читачів оригінального роману можуть виникнути підозри щодо того, що ж тут відбувається, але другий сезон справді здається трохи раннім у історії для цього. Незалежно від того, що відбувається, це не гарна новина для команди зелених. Коротше кажучи, ситуація в домі дракона загострюється не на жарт. Кров, вогонь, дракони і люди з білим волоссям. Цього всього чекати залишилось вже не так і довго. Напишіть у коментарях, чи чекаєте ви другий сезон Дому дракона і чи сподобалось вам це наше відео. Від цього залежить, чи будемо ми продовжувати робити нові відео про Дім дракона. Ось, наприклад, бунтівний місяць Зака Снайдера вам не сподобався, тому й огляду на другу частину не буде. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Бувайте!